Всім всім привіт! Ви на каналі simdom. І сьогодні я знімаю своє нове відео про те, як я зробив свою спільноту simdom. У viber зробив. От зараз я вам можу тут все показати. От, це я. Всім привіт, що будемо грати. А, так, це я тут скину свій канал. Можете теж зайти. І тут пишуть правила. От тут навіть закріплено, так оп. І правила спільноти: не вживати російську мову. Так, правила спільноти. Ну, за чого. Друге, бути культурним. Не третє, не спамити. Потім четверте, поважати один одного. Не робити конфлікти, не писати погані повідомлення, не робити рекламу інших спільнот і всякого такого. Не ображати адміністратора, не писати дурниць, писати мовою до когось тільки українською мовою, не писати матюків, не писати помилок адміністратора, не писати неправду. За кожне порушення учасник отримає попередження. Якщо учасник буде мати більше трьох попереджень, то я його видаляю. І ще за кожну доброту учасник має один плюс. Якщо учасник буде мати найбільше плюсів, то він може стати адміністратором. Правила адміністратора: завжди дивитися за учасниками, бути в підтримці також тут, допомагати дивитися за спільнотою, не писати зразу на спільноті про порушення правил, а в ППП, коротше, в приватних повідомленнях, поважати всіх учасників. Якщо якийсь адміністратор когось видаляє, то пишіть в підтримку. Вас адміністратор там не видалить. І якщо таке буде, то адміністратор буде мати два попередження. От підтримка. Тут от мені пишуть вже підтримка, працює, до мене прийшло. І ну, так, коротше, знову я підтримку скинув. У того от челька, який мені скинув ото от, я знаю, що це російська мова, я йому вже дав попередження. Ну і там того. Потім кікстер, як отримати плюс, ну і коротше, просто зайдіть на ту спільноту і все самі прочитайте. Бачите, в мене навіть тут є фон. І на підтримці так само є фон, бачите? Все, всім па-па.